І всім привіт, з вами problueplayer, і ви на конференцію номер двадцять, що за кристали Трійні пригоди, і ми почнемо. Так, вже другий сезон вже почався там, то більшість вже вийшло три серії, але зараз не до того. Там вони нас, пам'ятаєте, там вони там говорили про якісь кристали. От що. Цих кристалів десь буде дванадцять, значить десь дванадцять мільйонів, можливо, буде, ну, одинадцять мільйонів, а не дванадцять. Десь так. Але це кожен можна розказати про кожен кристал, що це за кристали, це вже не стосується якихось персонажів, самих кристалів, артефактів, напевно, десь, як сказати. Та, у Трійні пригоди є артефакти, і це не вони кристали, там їх ще дуже-дуже багато є, але деякі можуть тільки показати і у коміксах, або зовсім не показати. Але вони можуть бути в самому серіалі. Але можна розказати про самі кристали. Почнемо з першого кристалу, це червоний. Червоний колір, ну, кристал, він має силу вогня і має свою форму. Така форма буде червона, тому що сам кристал червоний. Десь так. Оранжевий кристал, це він дає оранжеву форму, але інша стихія. Оранжевий кристал — це камінь, це дає камінь. Сила камені — це просто оранжева форма. Воно десь в локоті. Жовтий кристал — це дає силу світла, тому що жовтий колір — це колір світла, або сонячну силу десь якраз десь так. Воно в вотертопі дає жовту форму. Десь так. Зелений колір — це десь в землі, але не в землі, як наші туди попасти, як портал знищений. Але сам зелена форма, форма дає форму рослини, це було так очевидно, або кислоти. Зелена форма, десь так. Блакитна форма — це нас, ну, дає або блискавку, але більше все дає блискавку синю, тому що це, видно, це, це якби синя форма, дає блискавку і це просто синя форма, десь так. Блакитна форма дає блакитна форма і сама дає силу води десь в горфі. А синій колір — це десь в старій, десь так. Фіолетовий кристал — це дає фіолетову форму, а сама сила — це крайська сила. Телепортація, як в Ендермена десь іще. І перетягання блоків десь так. Це рожева форма. Рожева форма, ну, дає, не, що ми подумали, дає силу квіт, що там призиває квіти, і це рожева форма. Десь в північному краю.
І бірюзова форма — це бірюзовий камінь. Це у нас бірюзова форма і стихія е, льоду. Десь так. Лаймовий колір. Лаймовий колір дає більшості це кислота або дає кислоту і лаймова форма. Десь так. Коричневий колір дає, ну, це коричнева форма дає коричневу форму і перетворення на інших е, звірів. Десь так. І зрозуміло, зрозуміло, що говорять самі звірі. Біла форма — це у нас форма снігу, що призиває сніг і там може заморозувати десь, і біла форма десь так. Але що буде, якби в більшості з'єднати всі камні разом, ну, получиться форма дуже, дуже, дуже сильною. Там буде всі стихії. Десь так. Разом і ця форма може до, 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 довести до навіть смерті. Може довести до дуже до смерті і може просто повністю знищити. Але можна з'єднувати інші форми. Наприклад, червоний з синім це буде. Це буде форма називатися Red Blue. Оранжевим з жовтим це Orange Yellow форма. Lime і зелений. Lime Green форма. Фіолетовий з рожевим. Violet форма. Блакитний з білим. Blue White форма. Бірюзовий з коричневим — це тюк. Форма десь так. Та самі ці кристали, вони якби по різних е, вимірюваннях, по інших вимірюваннях. В більшості дванадцять вимірювань, але одне буде вже буде на одному вимірюванню, інше, напевно, ну, як взяти землю, то буде, напевно, вже точно в третьому сезоні. Не зможуть таки це дістати. Але точно не думаю, тому що вони не зможуть попасти туди, тому що портал знищений повністю. А щоб вони його отримали той зелений кристал, їм потрібно бути на землі, а так вони його не получать. Десь в другому сезоні. Так, і самі ці форми буде використовувати Астрата, Проколих і навіть Херобрайн, навіть Кселют, Blue Flowers. Більше ніхто не буде використовувати, навіть навіть Незер ніколи не буде це використовуватися камені, і саме форми, або об'єднання самих форм, та це таке об'єднання, навіть трійні об'єднання. Ну, я зараз поки що ще не скажу, тому що ще вони не, не створені. Але об'єднання самих форм будуть. Десь так. Вони можуть бути будуть шукати вже самі камені десь більшість по двадцятих серіях або більше по десятих, але то, що не буде шукати на самому початку. Я думаю, що давно вже закінчувати. І всім до побачення. З вами problueplayer, всім до побачення, всім goodbye!